Друзі, вітаю вас на каналі Yaryi Auto. Хочу вам показати сьогодні, який ми підібрали для нашого замовника автомобільчик. Будемо зараз передавати. Але перед тим коротко розкажу, що собою являє авто. І так, друзі, це у нас Renault Scenic 4-го покоління 2017 року випуску з 1,5 дизельним двигуном К9К та механічною коробкою передач. Комплектація у нас максимальна, Bose. Що входить? Це в нас ледовські фари класні стоять, LED Provision. Далі катки легкосплавні, ось такі гарнючі. Безключовий доступ, електрозложування зеркал, парктроніки 360, камера заднього огляду, датчики дощу, датчики світла, датчики тиску в шинах. Ну, така нафарширована тачка. Ось. Далі великий у нас де дисплей, є автопарковочка, також є проекційний дисплей, зеркало з автозатемненням. Ось бачите, на рулю адаптивний круїз-контроль, цифровий моніторчик водія. Ось так само є режими підсвітки в нас зміні. Ззаду в нас йдуть затіняючі шторочки. Ось дивіться, в якому стані салон. Столики так само є. Все гарненьке, не подерте, нічого. Автомобіль у нас весь в рідній фарбі. Зараз будемо його передавати замовнику. Так само дивіться, сидіння зложується з кнопочок, можна з дисплею центральної консолі. Можна з багажника зложувати. Дуже зручна опція. Покажу вам зі всіх сторін, щоб ви бачили, що собою являє автомобіль. Вон в зеркалах також є датчики сліпих зон, підігріви зеркал. У нас є масаж сидіння водія, теж хороша штука. І пробіг, друзі, всього-навсього 163 тисячі. Будемо зараз його передавати замовнику та шукати далі такі ж автомобілі. Кому потрібні хороші автомобілі, звертайтеся в компанію Yaryi Auto. Ми вам допоможемо, вас проконсультуємо та підберемо хороші варіанти автомобілів. До зустрічі на каналі.